І нехай день для добрих людей буде добрим. З вами наша незмінна рубрика «Етнографія на Софі». Продовжу весільну тематику. Ми говоримо про їжу. Під час народного давнього весілля не було таких різноманітних видів страв і напоїв, які ми можемо спостерігати зараз. Тим більше зараз відбувається засилля чужорідного, чужоземного, не, непритаманного українцям, зокрема використання привозних продуктів, велика кількість алкоголю, чого в народному весіллі не було. Я вам зараз скажу, і це трохи, можливо, збурить ваші коменти, весільним традиційним їжею і таким меню було капусняк. Через гай гуска летіла, з перцем капуста кипіла, з перцем не з перцем, з гусячим серцем. Це весільний традиційний борщ капусняк. Радянська радянізація, радянська ідеологія змінила багато чого, геть багато чого. У тому числі засідання, перший стіл весільний, другий стіл весільний, третій стіл весільний. Я от сьогодні розмовляла з одним дуже розумним чоловіком, до речі, дякую за каву. То питає мене, а коли ж коровай різати? А я кажу, так весіль же ж було всього два, без застіль, не було почерговості цих застіль. Це ж, знаєте, як ото перший, другий компот. Це ж не є традиційна культура харчування. Так само і застілля весільне. Це в радянський час, коли люди стали заможні, після Другої світової війни відбулася відбудова, люди розжилися, але це було десь аж у вісімдесятих роках. Будували в селах шалаші, намагалися нагодувати все село, а то й два села, назгукувати триста чоловік. Страв готували занадто багато, і тому а їх треба було подавати почергово, спочатку гарячі страви, потім холодні страви, чи там навпаки, і потім солодке. І до солодкого приплітали коровай. Так от, по народному традиційному коровай різали двічі, бо двічі було весілля в один той самий день. Молодий забирав молоду від хати молодої, ходили вони до церкви, вінчалися, потім після вінчання йшли до молодої, до матері молодої, там було застілля, весільний капусняк смачний з курятиною, гусятиною, яловичиною, бараниною, свининою, побільше м'яса, бо людей же ж треба пригостити.